Кожна людина у своєму житті щось просить у Бога. Більшість з нас просимо щось такого, що нам потрібно сьогодні для нашого життя. Одежа, їжа, житло, якийсь комфорт житейський. Більш досконалі люди моляться, щоб Господь простив їм гріхи їхні. А ще більш досконалі люди просять, щоб Господь помилував їх іми же висі судьбами, якими Він знає судьбами. Но все рівно кожна людина своєю вірою, вона щось молить, просить у Бога. І Бог дає людині. Дає не завжди зразу, коли ми молимося, часом дає через якийсь рік, два, а часом через багато років. Коли ми получаємо від Бога по, по, за, по своїй молитві якийсь дар, який ми Бога просимо, то